Друзі, усім привіт! Це моє нове відео з трансерфінгу реальності. Зараз я вам хочу показати такий краєвид, який мене наповнює позитивом, позитивними вібраціями і всім тим, що допомагає рухатись у правильному напрямку. Хто ще мене не знає, мене звуть Макс. На цьому каналі я транслюю не якісь там свої, чисто свої думки, а результати, конкретні результати, які я досяг у цьому напрямку, а також ділюся своїми методами, які я використовую. Зараз я тільки починаю рухатись в цьому напрямку, так що вам буде цікаво, до чого, яких я результатів зможу досягти. А зараз це відео направлене на те, звідки, як кажуть, я черпаю позитивні вібрації, позитивну енергію. Це скала, отака скала є. Я в місті Вінниця знаходжусь, така скала, який дуже-дуже красивий краєвид знаходиться. Я вам зараз покажу, бачите, ну, там майданчик, там можна купатися, спортом займатися, коротше. Друзі, тож до чого я веду? Я вам раджу знайти собі таке місце, де ви зможете, як кажуть, уйти від суєти і по-справжньому відчути красу, красу цієї природи, цього світу, справжню таку щиру красу цього світу. І просто дивитися на це все і розуміти, що це все Боже создання, Боже творіння, і наскільки воно красиве, наскільки воно могутнє, наскільки воно, як кажуть, вражаюче. От є такі люди, ну, багато з вас і з нас, і я такий самий був, казав, от я поїхав би на Мальдіви. От на Мальдівах там да, от там да, собі з кайфом в пісок зарився з головою і кайфуєш собі пальми, ну там, от там красива картинка. А оце все, це все всі бачили, ну хто тут що не бачив? Це все звичайні дерева, звичайна вода, ну картинка така собі. Якщо зараз зрівняти з Мальдівами, то така собі хмура картинка, може на перший погляд здатися, але якщо подивитися на це все з іншого боку, подивитися на це все як на творіння Боже, наскільки воно все чудове, наскільки воно все витончене, наскільки воно все прекрасне для нас створене, щоб ми змогли навіть там, де ми знаходимося, виходити і милуватися цією красою, там от дома зверху знаходяться. Виходити, от навіть я там за цим домом живу, виходити, просто вийшов з дому, спустився на скалу і просто милуйся цією красою. І від тої думки тільки, що воно настільки все красиве, настільки все створене для тебе, це все зрозуміти те, що це все створене для тебе.
Що це вся краса, вона створена для того, для твого комфорту, для твого захисту, для твого розвитку, що просто ти виходив, от в тебе є якісь там проблеми, там робота, і там вся суєта, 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 а потім ти знайшов, ну для себе треба знаходити час. Хтось знаходить для себе час, пішов там покурив, пішов там попив, але ж це все, воно просто за програми, це от випити, там покурити, це, як кажуть, ми заклали собі програми, які в нас відволікають просто від краси цієї. Ми просто тимчасово відволікаємося від проблем. Так само, як кажуть, і алкоголь, він не вирішує проблему, він допомагає її забути. Отже, нащо витрачати, гробити, як кажуть, своє здоров'я і витрачати гроші і здоров'я, якщо можна просто вийти, подивитися на цю всю красу, так зробити пару вдохів, видохів, висвободити свої думки, своє мислення, просто звільнити, просто сказати: я звільняюся від цих дурних думок, звільняюся від негативу, звільняюся від всього поганого, що мене стримує, і відчути, просто відчути повною груддю цю всю красу, цю всю, це все там, де ти живеш, це все неймовірне творіння Боже, відчути повною груддю, просто, як кажуть, зробити свій фокус на красу. І ви відчуєте, друзі, якщо ви будете практикувати ці методи наближення до природи, кайфувати, вже дощ почався, вже трохи лисина мокра, вже кайфувати від цього всього, якщо ви навчитеся, друзі, то ви зрозумієте, що вам не буде потрібен ні алкоголь, ні сигарети, ні ці всі допінги, які вас стимулюють, якось відволікають від цього зовнішнього світу. Насправді цей світ прекрасний, просто, я кажу, треба фокус робити не на темряву, яку нас оточує, а на той лучик світла, який є. Треба його просто знайти. В когось це просто є якесь у кожного улюблене місце, де він може вийти або послухати музику, або попити каву, просто подивитися навкруги і звільнити свій розум від всіляких думок. От в моменті, я кажу, знаходитись в моменті, навчитися це, друзі, і потім це приміняти навіть коли ти працюєш і в тебе якась рутинна робота, і ти бачиш, що ти грузнеш в цьому, просто знаходитись в моменті і навчитись навіть кайфувати від цього процесу робочого, навіть якщо він тобі не до вподоби. От ти зможеш просто переносити цей стан, ти зможеш от відчути зараз, думка прийшла, переносити стан, який ти здобуваєш в таких місцях, стан релаксу, стан кайфу, стан такої розслабленості, стан задоволення. І цей такий високовібраційний стан зможеш переносити навіть в робочу якусь рутину переносити. Чим більше ви будете практикуватися в цьому ділі, тим більше ви зможете переносити свій стан, звичайну рутину, і ви побачите зміни у своєму житті. В моєму житті вже вони відбулися, а саме на роботі.
Я про це розповім у наступних відео. Поки зараз канал так собі не тільки починає розвиватися. Отже, я у наступних відео буду багато всього цікавого розповідати, як саме я зміг перенести свій цей стан, який я здобував у цих місцях, здобував такі вібрації, як зміг їх перенести в робочий стан і які зміни відбулися в мене на роботі. Вони відбулися, друзі. Це може пройти не день, не два, просто від цього треба кайфанути, від знаходження від конекту з природою, від знаходження, від звільнення від негативних думок і негативних патернів. Це все від цього всього кайфанути і перенести цей стан, як кажуть, в нашу рутину. Так що, друзі, всім гарного дня, далі буде цікавіше.